Смак родом із дитинства. Сьогодні ділюся із вами рецептом моєї сім'ї пухкими та ніжними сирними пончиками. Інгредієнти досить прості. Приступаємо до приготування. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти. Не забудьте поставити вподобайку. А я тим часом перетерла виделкою сир та всипаю сіль, цукор, а також ваніль, так як у мене пончики солодкі. До речі, якщо не додавати цукор, а додати більше солі, вийдуть солені сирні кульки. Все гарнесенько перемішуємо, додаємо яйці та перемішуємо в однорідну масу. Далі додаю соду, яку гашу лимонним соком, можна використовувати оцет. Та знову перемішуємо. Просіюю борошно, до речі, борошно просіюю 250 грам. Ще 100 або 50 грам я використовую в процесі розкочування самих кульок. Тісто легко замішується за допомогою ложки. Все перемішую до однорідності та отримуємо таке неймовірно ніжне та пухке тісто. Для легкого приготування мені знадобиться поверхня, посипана борошном. На цьому етапі, щоб тісто нам не прилипало, я так гарненько просипаю все борошном та стараюся мінімально вмішувати його у тісто, щоб не забити нашу консистенцію зайвим борошном. Ділю на зручні мені шматочки та які саме кульки я хочу отримати у кінцевому результаті. Тобто це можуть бути і шарики, а також і донатс можна зробити, якщо його приплеснути. Розкочую ось такі шарики та займемося найголовнішим, це, звісно, фритюром. Для цього я використовую неймовірно круту олію від торгової марки «Щедрий дар». Це чудова олія рафінована, яка підійде для ідеальної прожарки фритюру. Класно нагрівається та не горить. Нагріваю олію у невеликій ємності до її повноцінного розігрівання. Як перевірити? Вкидаю малесенький шматочок тіста. Якщо він починав смажитись, олія розігріта. На даному етапі потрібно бути дуже-дуже обережними, адже олія наша гаряча. Я не кидаю одразу багато. Достатньо 4, 5, 6 кульок, залежно від їх розміру.
Зменшуємо вогонь, щоб наші кульки не горіли, а просмажувалися десь трішечки більше середнього, але не високий. До речі, вони взагалі не потребують додаткового якоїсь допомоги при обсмажуванні. Вони самі гарнесенько перекручуються під тим, як вони просмажуються та робляться легкими. В тарілку викладаємо серветки та туди наші пончики, щоб забрати зайву олію. Обов'язково готові кульки присипаємо цукровою пудрою. Такі неймовірні, пухкі пончики у нас виходять. До речі, олія «Щедрий дар» представлена у декількох варіаціях на полицях наших магазинів.